Вчора я готувала ковбасу зі свинини для своїх чоловіків, а сьогодні готую з курячого філе для себе. Я ж худаю то до літа, то до Нового року. Тому нарізаю на кубики куряче філе. А зі спецій використовую сіль, сухий часник, паприку, зерна гірчиці, чорний перець і мускатний горіх. Вливаю трохи холодного молока і вимішую ковбасний фарш. Для оболонки буду використовувати просолені свинячі кишки, які я попередньо вимочила і промила. А набивати майбутні ковбаски буду за допомогою обрізаної пляшки. Це робиться швидко і просто. Кінці я ніколи не зав'язую і ковбасу не проколюю. А залишки невикористаних кишок можна заморозити. Після розморозки вони не втрачають свої властивості. Ковбасу буду запікати в духовці, попередньо змазавши її краплиною олії. Ось і готова ковбаска, можна худнути. І такий гарний розріз вона має. Дуже смачно з гостро-солодким соусом.